У суботу на Соборній площі відбулося спортивне свято. Тут провели олімпійський ярмарок.
Ви маєте чудове місто, тобто ця площа, вона є ідеальною для проведення таких заходів, бо вона, по-перше, презентує місто, по-друге, багато така світла, хороша, широка, у вас дуже цікаві майданчики.
Під час ярмарку працював 21 спортивний майданчик. На Соборній можна було подивитися на гру юних хокеїстів, футболістів, баскетболістів, спробувати свої сили в альпінізмі, веслуванні, боксі, стрільбі з пневматичної гвинтівки, гри у шахи та шашки. Принагідно тут проводили показові виступи, майстер-класи, навчання із залученням видатних спортсменів міста, призерів чемпіонатів світу, Європи та України.
Ми дуже хочемо, щоб сьогоднішнє свято стало першим, але стало доброю традицією для того, щоб все наше позашкілля, спорт, культура, заклади позашкільної освіти мали можливості презентувати себе, показати, чим діти можуть займатися.
Відвідувачі та гості захоплено розглядали функціональні зони. Дехто лише сьогодні дізнався, що у Черкасах є такі спортивні секції.
Ми вдячні, що зробили таку ярмарку. Більше детальніше можна узнати, які в Черкасах є гуртки. Ну, для себе то, що є у нас в Черкасах такий спортивний гурток, як фехтування.
Знаете, очень приятно видеть, что люди заинтересованы, они пришли сюда, им очень интересно смотреть, наблюдать, пробовать. И самое главное, что мы уверены, что они заинтересуют и своих детей, и их, которые дети будут приходить, заниматься спортом, а это спорт, это здоровье.
Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.